Вітаю, друзі! Обід із серії, коли треба дуже сильно швидко. Сіль. Ставимо чайник кипяток. Спагеті. Готуємо заправку. Цибулька дуже сильно дрібно, бекончик, сіль і всякі спеції добренькі, все це одразу готується одночасно. Як тільки цибулька стане прозора, вершки, крем-чіз або плавлений сирок, в мене звичайна жирна сметана. Спагеті готуємо стільки часу, скільки вказано на упаковочці. Перемішали гарненько. Та й от вам і хвальона карбонара. Замість бекончика можуть бути креветки. Ще трохи пармезанчику. Готово.